Життя вдалося. Я попрацював тут, отримав певний досвід, за що я дуже вдячний вам усім.
п'ятого лютого відомий одеський комік Олег Філімонов достроково склав мандат депутата Одеської міської ради. Я не скажу, що це було неочікувано, адже ще півтора роки тому в інтерв'ю на моєму каналі Олег Філімонов зазначив, що далі не бачить себе у ролі депутата.
Я, я дуже така конкретна людина. Я, я більш не піду до міської ради, до Верховної Ради. Ця каденція скінчиться, я скажу дякую вам усім і піду робити свою справу, робити вистави.
А все могло скластися інакше. Замість стільця депутата Олег Філімонов міг отримати крісло міського голови. Але тоді, у дві тисячі двадцятому році, одесити проголосували за Геннадія Труханова. Сам Філімонов на виборах посів четверте місце. Перед тим, як продовжити, я попрошу вас підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і поставити лайк.
Олега Філімонова офіційно представили як кандидата в мери Одеси від партії «Слуга народу».
У серпні дві тисячі двадцятого року, за два місяці до виборів міського голови Одеси, Олега Філімонова представили як єдиного кандидата від «Слуги народу». Хоча це рішення самому Філімонову далося нелегко. Як він сам пояснював, довго радився зі своєю родиною.
Две недели я честно думал, причем я думал, я советовался с семьей, и я рассказал самым близким друзьям, конечно, вот которым доверяю, которым э, их мнению верю. Эм, и это было некое консолидированное решение. Эм, и я о своем решении сказал гаранту.
Але як тільки почалася передвиборна кампанія Філімонова, в кращих традиціях української політики піар-технологи його опонентів почали вести антикампанію проти Філімонова. Йому закидали і незаконний бізнес, і те, що у нього в Одесі десятки квартир. Пане Олеже, майже два місяці триває ось ця передвиборна кампанія. Чи був момент, коли вам хотілося все залишити і зійти з політичної арени?
<laughs> Если честно, конечно, были такие моменты у меня, но это все связано с тем, что я себе не представлял в полном объеме, во что я ввязываюсь. Точнее, я, я предполагал, но в, в какие-то...
Але не до кінця.
Да, да, совершенно верно, но не до конца, потому что когда я начал о себе узнавать какие-то странные вещи, вот, меня начали атаковать мои родственники и друзья, и говорят: Олег, я тебя просто, зачем оно тебе надо, что люди пишут?
<laughs>
Э, на что я отвечал, что а, э, это не люди, которые пишут, б, э, это все легко проверяется, и поэтому та грязюка, которую бросали на вентилятор, она постепенно как-то ушла в эфир, скажем так, развеялась, и вот последние где-то месяца полтора я спокойно э, занимаюсь своей работой, я спокойно занимаюсь агитацией, я спокойно занимаюсь программой.
Але я зазначу, що з точки зору піару і маркетингу кампанія Філімонова була, певно, кращою з-поміж кампанії його опонентів. Непоганий хід, як на мене, інтерв'ю Філімонова і Зеленського. Там багато говорили про Одесу і про те, що Філімонов хоче зробити за п'ять років на посту міського голови. Далі пропоную подивитися фрагмент їхньої розмови.
Но в Одессе падают дома, да? Горят дома.
Да.
В Одессе страшные проблемы, затапливают улицы. В Одессе колоссальная коррупционная составляющая. В Одессе, ну, это, это просто, если я начну рассказывать, я просто забуду закончить рассказывать.
Это слышат все об этом, все знают. Да.
В Одессе невозможно подойти к пляжу. Ну, простой человек, он не может прийти, положить подстилочку и лечь.
Да, да, не может, да.
В Одессе проблемы со школами. Проблемы, реальные проблемы со школами. Знаете, сколько школ построено за, ну, за двадцать девять лет независимости?
Не, не, не знаю.
Достроена одна. Достроена одна.
Позорище.
Хотя в бюджете, в городском бюджете, бюджет развития составляет, сейчас я скажу, тринадцать с половиной миллиардов.
Достаточно средств.
тринадцать за последние пять лет.
Приоритеты Одессы, ну, власть имущих там, а мне не, непонятно, если вот ты говоришь, что, значит, огромное количество финансов заложено, а школа не строится. Я никогда этого не понимал, потому что я всегда думал, подожди, твои ж дети тут ходят в школу, ты ж по улицам ходишь, это ж улицы, ты ж по ним ездишь, как можно их не ремонтировать? Я это не понимаю, вообще не понимаю.
Ну, по всей видимости, что-то ментально происходит. Может быть, они лечатся не здесь, они учат детей не здесь, они отдыхают не здесь, как бы едят не здесь.
Не, а, да это точно, это сто процентов.
Ну, так, такое впечатление происходит, что они пришли на какое-то время для того, чтобы что-то здесь скроить, там, накосить вот этого кэша, заложить в эти карманы и куда-то убежать.
Попользоваться. Попользоваться. Оно не, смотри, вот в чем я уверен, знаешь, мы, мы, мы когда пришли, я, значит, я думал, сейчас очень быстро мы там посадки и так далее, увидел, что это сложная абсолютная история, она гнилая и так далее, но что я точно понимаю? Невозможно Убежать с этим невозможно.
Вибори міського голови Одеси відбулися у жовтні дві тисячі двадцятого року. Тоді переміг Геннадій Труханов. У другому турі він обійшов кандидата від О П З Ж Миколу Скорика на більш ніж двадцять тисяч голосів. Олег Філімонов програв ще у першому турі. За нього проголосувало двадцять тисяч триста вісімдесят вісім одеситів. Як підсумок, четверте місце.
Пів Одеси мені дзвонило. Усі казали, ми за тебе голосували. Я сказав, так що ж, як я? І ви усі голосували, що ж я на четвертому місці. Е, ось. Ну, так. Я вважаю, що це якийсь досвід. Треба його використовувати.
А Зеленський на який день подзвонив?
А він зразу після виборів
Що сказав тоді?
сказав: дружище, дружище, ні, ну наступного разу він знав, скільки мені років.
Миколайович, наступного разу точно.
Він сказав, ну що ж, не, не, ладно, не обижайся, не получилось, ничего. Будешь депутатом.
Через півтора року після цього інтерв'ю, п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, Філімонов, не чекаючи закінчення каденції, склав мандат депутата Одеської міської ради.
Я знаю, що до цього. За тридцять вісім, проти нуль, утрималось два.
На цей момент йому сімдесят два роки. Чому Філімонов взагалі пішов у політику, тут все достатньо просто. З одного боку була пропозиція від Зеленського, і він просто не міг відмовити президенту, а з іншого дійсно вірив, що одесити зможуть обрати його мером. Якби це сталося, то було б дійсно цікаво подивитися, що б зробив Філімонов за п'ять років, тим паче, що одна з обіцянок його зробити мерію прозорою. Чому пішов з депутатства? Також все просто. Ще в інтерв'ю, яке вийшло на моєму каналі півтора роки тому, він зазначив, що почуває себе не у своїй тарілці. Якщо ви раптом не дивилися це інтерв'ю, то посилання буде в описі до цього відео. На цьому все. Я попрошу поставити лайк і залишити ваш коментар.